Друзі, всім привіт! Прибув автовоз наших машин. Цілий. Якщо повірили, то даремно, це не всі наші машини. Але саме цінний екземпляр, конкретно цей Rivian, це наш. Да? Тобто ми купили його для нашого клієнта. 23 рік, 30 тисяч миль, відповідно 50 тисяч кілометрів пробігу. Машина має пошкодження тільки по задній частині, брали мінімально. Відповідно, взяли дорожче, ніж, скажімо, можна було би взяти, але, ну, пошкодження, скажімо, не критичні. 23 рік, як я вже казав, безпека ціла, машина продавалась на ходу, але зараз маємо невеликі проблеми, тому що зняти її трохи тяжко. Да? Малий акумулятор вмер, і машина не знімається, будемо намагатися зробити це погрузчиком. Сподіваюсь, що візьмемо цю машину на тест-драйв, коли вона буде вже готова. Я думаю, там за місяць, за два її зроблять. По суті, пошкодження не критичні. А зараз, якщо ви ще не встигли собі до Нового року взяти електричку, тому що на Новий рік вже якби обіцяють скасувати мита, які були до цього, то дзвоніть, пишіть нам, тому що, ну, часу зовсім мало лишилося і, можливо, місяць, не більше. Якщо у вас є в планах, якщо ви про це не знали. А якщо знали, ну то треба купувати вже тут, тому що електрички скоро будуть дорогі. А щоб замовити любу іншу машину, пишіть до нас в Директ або телефонуйте.
Онлайн авто. З нами твоя мрія здійсниться.